Доброго дня, вітаю вас. Працюємо у студії «Файного міста» і сьогодні будемо говорити про ментальне здоров'я під час війни, як відрізнити тривогу від справжньої хвороби. До студії запросила гостя, давайте будемо знайомитися. Наталія Степанівна Кобліанідзе, лікар, психотерапевт К Н П Тернопільська комунальна міська лікарня номер два. Наталія Степанівна, я вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас сьогодні. І е, розкажіть, будь ласка, от як повномасштабна війна вплинула на рівень тривоги і на стрес серед людей?
Угу. Давайте так, спочатку подивимося, що таке стрес.
Угу.
Стрес – це тоді, коли ми зустрічаємося з якимись такими надзвичайними викликами, і е, це як реакція організму. Зразу в організмі мозок подає сигнал організму, що давай будеш боротися зараз з цим стресом. Ми живемо в стані хронічного стресу. Тобто наш організм працює в повній бойовій готовності. Ми постійно насторожі, ми постійно все маємо перепровіряти. І тоді ми вже говоримо, що ми живемо вже в періоді тривоги.
Угу.
То однозначно рівень стресу і тривоги різко піднявся.
Угу. З якими емоційними станами зараз найчастіше звертаються до вас люди?
В наш центр ментального здоров'я звертаються пацієнти з різними проявами ментальних захворювань. До мене, як до психотерапевта, зокрема, звертаються переважно пацієнти з тривогою, оскільки довший час ми живемо.
Угу. Найчастіше це пов'язано з війною, з...
Ну, це не завжди пов'язано з війною, бо е, буває так, що коли і не було війни, тривожні розлади також були.
Угу.
Але просто коли є якийсь такий великий рівень стресу, а людина була тривожною.
Угу.
І тоді я все так пояснюю пацієнтам, дивіться, у вас був тривожний фундамент, тут ще додався стрес, і важко стало справлятися.
Угу. Додалося стрес, так, додався стрес. Угу.
І ще коли говоримо про тривожні розлади, це не мається на увазі тільки одна тривога, просто тривога. Там це цілий спектр, це і е, проста фобія, і панічний розлад, і розлад тривоги за здоров'я, і генералізований тривожний розлад, і обсесивно-компульсивний розлад.
Угу. Скажіть, чи постійні новини, чи можуть постійні новини, сирени, невизначеність провокувати такі хворобливі відчуття?
Так. Проводиться зараз багато досліджень, говорять про те, що бо раніше, що ніби якщо стрес, якась така важка складна ситуація, тільки тоді вважалося, що тільки той може мати стрес, хто є безпосереднім учасником події.
Угу.
Зараз вважається, що навіть якщо ми стали свідками, якщо це безпосередньо не, не торкнулося нас, але ми дивимося вражаючі картинки, ми постійно читаємо новини.
Не стосується нас, так.
І наш мозок зчитує це як реальну загрозу нашому життю.
Угу.
Відповідно, починають, знову ж таки, включається рівень гормонів, ми довший час перебуваємо в стані стресу, і це проявляється, наша тривога має в тілі різні симптоми. Це болі в серці, відчуття напруги постійної, нудота, болі в животі, спазми, порушений сон, ноги такі, як ватяні, відчуття важкості в грудях, важко дихати.
Угу. Такі симптоми.
Оце, власне, це є і ті симптоми. І коли ми говоримо, це не завжди є про хворобу.
Угу.
Інколи це може бути як тілесні сигнали тривоги.
От, власне, що стосується фізичних скарг, наскільки поширена ситуація, коли люди звертаються до вас, до лікарів з фізичними скаргами, але все-таки першопричиною є тривога.
Це дуже часто, і взагалі, коли говоримо, то, власне, це такий класичний маршрут пацієнта з тривогою.
Так?
Бо ми говорили про те, що тривога має такі прояви, коли людину болить серце, і коли це ще й раптово. Їй стає дуже страшно, бо направду її болить серце, піднімається артеріальний тиск. Вона куди йде? До кардіолога.
Так, бо болить серце.
Бо болить серце. Вона здає багато, вона там проходить обстеження, Е К Г, ехо серця, проводить багато аналізів і говорить, приходить з цими результатами до кардіолога. Кардіолог каже, ми не бачимо вас, все в межах вікової норми.
Серце в порядку.
Це дає якесь таке певне заспокоєння на трошки пацієнту.
Угу.
Знову якась стресова ситуація, знову появляються ці всі симптоми, і в пацієнта виникає думка, ага, може щось пропустили. А може, ну може там лікар щось не побачив, піду, но я ще раз перездам всі аналізи, і, або до іншого лікаря.
Угу. Або до іншого лікаря. Так.
І так це відбувається дуже-дуже-дуже багато разів, а інколи, направду, це відбувається і роками.
Угу.
І потім якось потрапляє, стається так, що е, хтось з лікарів, чи той самий сімейний лікар, чи той самий кардіолог, рекомендує консультацію психотерапевта.
Рекомендує. Угу.
І тоді ми вже починаємо, знаєте, так розбирати
По шматочках.
по шматочках, бо взагалі робота психотерапевта, знаєте, це як розмотувати якийсь клубочок, або коли перед тобою стоїть дуже багато пазликів різних, і ти стараєшся скласти якусь картинку з тих симптомів, що, про що говорить тобі пацієнт.
Угу. Угу. І коли от ви ті пазлики складаєте, якою є реакція ваших пацієнтів? Ну, зокрема, якщо, наприклад, це випадки, коли е, ходили по лікарях, лікували не те, що треба, і потрапили до вас.
Е, дуже... Ага. Угу. Е, що помічаю з практики? Не завжди пацієнт, якщо його зразу пере, перескерували на консультацію до психотерапевта, не завжди він зразу туди попадає.
Угу.
Бо дуже часто можна побачити, що записується і перед самим прийомом або скасовує, або не приходить. А якщо приходить, то є такі пацієнти, які зразу з порогу кажуть, але ж я нормальний. Мене болить серце, мене чогось відправили сюди.
Угу.
От, тому такі ситуації.
Але далі? Як далі розвиваються події?
Як далі?
Тобто, так, я маю на увазі, коли людина усвідомлює, що ту причину, яку вона шукала, то, власне, от вирішення знайшли саме з вашою допомогою.
Ага. Угу. Це відбувається не зразу, тому коли приходить пацієнт, ми починаємо, бо його турбують тілесні скарги.
Угу.
І він приходить, він хоче про них розказати, він розказує вже і кардіологу, і гастроентерологу, його, як, як він вважає, всерйоз не сприймають. Тому я запитую, що вас зараз привело. Потім а, розкажіть мені, ким ви працюєте, з ким ви проживаєте, а, як ви спите. І ми так помаленьку, помаленьку, і моє завдання як психотерапевта показати, що, власне, оцей зв'язок наших думок, емоцій, тілесних відчуттів.
Угу.
І пояснити, що не завжди оця захисна і перепровіряюча поведінка, вона є дуже доброю.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи є якісь червоні прапорці?
Е, так, є. І червоними прапорцями це є е, різкий, нетиповий біль в грудній клітці, який віддає в, в, праве, в, лів, в ліве плече, під лопатку, в щелепу.
Угу.
Це потребує обов'язкового обстеження в кардіолога або в сімейного лікаря. Коли різкі болі в животі, які наростаючі і які супроводжуються блюванням або кров'ю, або чорний кал. Коли різко втрачається чутливість або виникають якісь болі в якійсь одній половині тіла,
Угу.
Порушується мова, двоїться в очах. Це також є той, та ознака, що треба, той, той прапорець, що говорить звернутися по допомогу. І е, взагалі всі симптоми, е, такі, які сильно турбують людину, які не проходять через, через дві години до, до доби, то це варто звернутися до, до лікарів. Але якщо симптоми носять такий, знаєте, такий хвилеподібний характер, які е, проходять через там двадцять-сорок хвилин після того, як е, пацієнт десь там переключився, е, чи зробив якісь дихальні вправи, чи заспокоївся і зменшуються симптоми, то швидше за все, власне, це і є ознаки тривоги.
Угу. Угу. Скажіть, чи може регулярна робота з терапевтом зменшити кількість звернень до соматичних лікарів?
Так, так. Тому що е, от, е, люди, які е, мають соматичні скарги, вони приходять, і ми починаємо це, власне, оце шукати, оцю, цю закономірність, бо е, пацієнти, які мають тривогу, вони сприймають ситуацію, вони так ніби постійно, знаєте, носять оці окуляри катастрофи.
Угу.
І любі, любі свої симптоми, любі якісь тілесні відчуття, вони їх катастрофізують, і вони неправильно їх трактують.
Угу.
І е, тоді, коли вони, вони звертаються, наше, моє, зокрема, завдання показати, я тоді питаю, а скажіть, будь ласка, а коли вперше це виникло? А що було перед тим? А чи можете зараз пригадати, а що було, коли в перший раз ви відчули оцей стискаючий біль за грудиною, коли вам важко було дихати? І тут мені пацієнт говорить, та в мене було таке відчуття, що я помру.
Угу.
То думка «я помру», наші думки впливають на емоції. А що в той момент відчули? Та мені ще більше серце стиснулося.
Угу.
Мені стало ще більше страшніше. Е, і потім, а що ви, що ви далі зробили? Я пішов перепровіряти, пішов до лікарів. Або е, я уникаю, якщо мені десь стало погано, значить я стараюся підсвідомо не ходити в ті місця.
Угу.
Або е, я буду з кимось постійно на телефонному зв'язку. Або я беру з собою водичку і, і цілу купу ліків на всі випадки життя.
Ну, але це не вихід з ситуації.
Це не вихід з ситуації, бо це значно обмежує життя.
Угу. А скажіть, будь ласка, чому важливо не ігнорувати тривогу і не займатися самодіагностикою? Ну, це мається на увазі, там ввів симптоми в інтернеті і зрозумів, що тобі потрібно лікувати і якими пігулками.
Угу.
Так, це насправді дуже часто таке, таке буває, зустрічається.
Угу.
Е, бо дуже часто приходять вже, чат джі пі ті видав діагноз, все, пройшли всі тестування, і от в мене там приходять пацієнт, кажуть, все, в мене е, з готовим діагнозом, вже зі всім.
Угу. З готовим діагнозом. Угу.
А звідки ви це взяли? Ну от, бо я пройшов там тестування, в мене високий рівень тривоги.
Угу.
Е, тестування – це не дорівнює постановка діагнозу. Для мене, як для психотерапевта, важливо це, як воно розвивалося, а з чим ще проявляється, а що ще є, а як ви на це реагуєте, а що ви робите, а яке оточення, що, ну, дуже-дуже багато деталей.
Угу.
Це тільки може нас наштовхнути на, ну, на якусь роботу в якомусь напрямку, куди нам рухатись. Но це точно не діагноз. І ще коли зустрічаються випадки, що дуже мені це подобається в лапках, коли приходять, я вже пила і то, і то, і то.
Угу.
А хто ж вам назначав? Та в мене сусідка там пила, вона мені дала. Е, і це дуже багато є і гідазепаму, що просто, бо сусідка п'є, та їй так добре, та й мені дала. Але були ще й такі випадки, які просто антидепресанти давала сусідка, бо це дуже добрі ліки, на собі попий два-три дня. Це ніяк не можна. І взагалі немає універсальних ліків.
Так.
Тому що, і коли, знаєте, коли приходять, коли просять, а скажіть, будь ласка, а що там попити там моїй знайомій? Попити можна водичку, можна компот, можна сік. А ліки – це є лікування. І немає універсальних ліків для всіх. І деколи це може, та не деколи, а в більшості випадків це може дуже пошкодити.
Угу. Скажіть, будь ласка, як люди, пацієнти можуть звернутися саме до вас і, зважаючи, власне, на ті події, які відбулись у нашому місті, так, очевидно, що бажаючих людей буде дуже багато. Як звернутися до вас по допомогу?
В центрі, в нашому центрі ментального здоров'я працюють лікарі-психіатри, психотерапевт та лікар-психолог.
Яка адреса?
Вулиця Купчинського, місто Тернопіль, вулиця Купчинського, чотирнадцять, міська поліклініка номер два. Коли говоримо до як потрапити на прийом до психіатра, це без направлення, але все-таки бажано мати запис, щоб не створювати хаосу і не, не створювати стресові ситуації.
Угу. Записатись у сімейного лікаря.
В реєстратурі чи через додаток Хелсі до психотерапевта, психолога як самозвернення, так і е, Направлення від любого вузького спеціаліста чи сімейного лікаря.
В реєстратурі. Угу. Угу.
І знову ж таки потрібен запис, щоб не створювати знову ж таки тих самих стресових ситуацій.
Угу. Розкажіть ще трошки, будь ласка, які технології, які методи терапії застосовуєте для роботи з тривожними розладами?
Згідно протоколу, основ, першою лінією лікування тривожних розладів легких та помірних це є когнітивно-поведінкова терапія. То це, власне, те, що, про що я говорила, що ми починаємо змінювати поведінку, ми починаємо з пацієнтами разом знімати оці окуляри катастрофи, вчитися сприймати свої симптоми, вчимося витримувати цей рівень тривоги, вчимося розрізняти, коли ця тривога йде в, є в плюс, а коли вона вже нам заважає. І вчимося формувати іншу поведінку.
Угу.
Бо е, так мені пригадався випадок, така е, дівчинка двадцять п'ять років, е, в неї розлад тривоги за здоров'я. Вона, от, оце той класичний випадок, вона з такими стосами. І в неї вже сформувалася оця захисна уникаюча поведінка. Вона е, носить з собою, по-перше, вона обходила вже всіх лікарів, які тільки можна було. Е, далі вона е, постійно по двадцять разів на день переміряє артеріальний тиск, частоту серцевих скорочень, пульсоксиметром користується насичення киснем. І це дійшло вже до того, що вона, коли йде на прогулянку, то вона гуляє в тому районі, де є яка, якась медична установа, і носить з собою в сумці пульсоксиметр і тонометр.
Угу.
І тому ми, коли з нею працювали, то ми вчилися потрошки, потрошки, це те, що стосується поведінки. Моє завдання було показати, що дивися, думка те, що ти катастрофізуєш свої симптоми, це є те, що запускає тривогу.
Угу.
Тобто це як сірничок, але якщо я сірничок запалю тут і ніде не буде ніяких, нічого такого, що може загорітися, пожежі не буде. Але якщо я запалю сірничок і підставлю десь кудись до того, що може загорітися, буде пожежа. Точно так само сама думка, вона не стільки викликає, вона викликала тривогу, але я собі з нею справилась. А власне, коли я вже починаю уникати тих місць, захищатися, то це те, що мене вганяє в такий, знаєте, такий цикл. Я не піду, і в чому це небезпека, бо е, коли я йду на прогулянку там, де є медичний заклад, якщо мені стане погано, то мені нададуть допомогу.
Близько, так.
То дуже близько. Е, якщо я буду мати з собою тонометр, то я собі сама зможу поміряти тиск і побіжу бігом в приймальне відділення.
Але це не... І, і тоді пацієнт собі думає, от, я тільки через те зараз, ну, нормально, нічого зі мною не сталося, я вижила, бо я була готова до цього. А от якщо би я не взяла з собою тонометр або пішла би в якийсь інший район гуляти, тоді би точно щось зі мною сталося. І тому, власне, ми робили цю експозицію, ми помаленьку, давай тепер поступово, чуть-чуть. То першим завданням було піти погуляти без тонометра в сумці.
Угу.
І потім поступово, поступово, так, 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 поки не повернулася до, до нормального життя.
Поетапно, поетапно справилися, так? Скажіть, будь ласка, хотіла вас попросити, щоб ви дали кілька порад нашим глядачам, от як можна подбати про своє ментальне здоров'я, зважаючи на те, що е, тривають ракетні обстріли, і сигнали повітряної небезпеки, і те, що відбувається загалом в країні, військовий стан. Тобто як тут подбати про своє ментальне здоров'я?
Mm. Е, так дуже в світлі останніх подій, то все-таки, що я рекомендую дуже часто пацієнтам, це, ну, по-перше, це має бути здоровий сон сім-вісім годин, е, і обмежити, обмежити споживання новин.
Угу.
Я навіть так їм говорю, що це є, це я вам рекомендую інформаційну дієту. І навіть провожу таку аналогію, що коли я попала десь, десь в готель, то я приїхала на море, я не сижу тільки в їдальні, правда? І я не беру все підряд, бо якщо навіть переїм, то погано себе почуваю. А з мозком ми так робимо. Адже інформація – це те, що це наша це їжа для мозку.
Угу.
Тому інформаційну дієту старати, це не мається на увазі, що взагалі не дивитися новини.
А в міру. В міру.
Дивитися, але дозовано.
Угу.
Я виділяю і не всі, не, не повністю всі телеграм-канали, бо зазвичай вони перекидають новини майже ті самі, просто інші картинки, і це додаткові, додаткова травматизація.
Дублюються, так.
Далі, ну, здорове харчування,
Угу.
соціальні зв'язки, це обов'язково. І щоб ще, ще такого додати, все-таки, напевно, вдячність. Покликання вдячності
Угу.
– це те, що додає нам тої сили і, і, і ресурсу.
Дякую. Щиро дякую вам за розмову. Дякую нашим слухачам, глядачам, які були разом з нами. Хочу нагадати про те, що сьогодні ми говорили про ментальне здоров'я під час війни, як відрізняти тривогу від справжньої хвороби. У студії у нас була Наталія Степанівна Кобліанідзе, лікар-психотерапевт Тернопільської комунальної міської лікарні номер два. Дякую вам за увагу. Бажаю здоров'я і до побачення.